Всім привіт! Хто йде у ваше життя зараз, так? Всім привіт! Хто йде у ваше життя? Таке питання ставимо таро сьогодні і відразу переходимо до діла, налаштовуємося на ворожіння. І будемо починати зі сигніфікації вас. В яких енергіях ви зараз знаходитеся, в яких енергіях перебуваєте, що у вас відбувається зараз, це допоможе вам прояснити для вас це відео сьогодні чи ні. Поїхали! В яких енергіях ви зараз знаходитеся? Тобто, в якому настрої, налаштуваннях, так? От, що у вас, у вас відчувається зараз? Які енергії всередині вас? Ух ти! Ви зараз досить, досить така мовчазна, більше в собі. Більше в собі знаходитеся, аналізуєте наразі події, минулий урок, котрий ви пройшли ось недавно зовсім. Тобто ви зараз відходите від тих подій і намагаєтеся збагнути, що то взагалі таке було ось зовсім недавно. І вас веде зараз то до одного висновку, то до іншого, навіть протилежного, так, чіткого висновку якогось розуміння минулих подій, пройденого етапу життя у вас поки що немає. Ви знаходитеся в якомусь процесі пошуку відповіді на свої питання. Що от у вас таке було? Все ж таки, причини вашого стану хочеться подивитися, бо ви така аж трошки, вибачте, ну, притрушена, наче від чогось відходите. Та, в принципі, от по місяцю це, можна сказати, що від якогось самообману. І карта, вона все ж таки перевернута, тобто ви виходите зараз з цього самообману. І тому зараз в собі знаходитеся. Хочеться вам більше, більше на самоті перебувати, в собі порозбиратися, такий розбір помилок влаштувати, все обратно на полички в своїй голові розставити, бо у вас там наче буря якась пройшлась. Та й в цілому у вас зараз прагнення навести порядок у власному житті, бо ви наче з нього випадали на певний час, як десь у паралельній такій реальності знаходилися. В чому причина вашого стану? Хочуть більше, хочуть більше інформації отримати, щоб зрозуміти вас краще. В чому причина вашого стану такого цікавого самокопання, я б сказала би.
Знаєте, якась інформація, мабуть, до вас дійшла, котра, котра вам очі відкрила на певний обман. І дивіться, тут, в принципі, друга карта у нас йде, котра вказує на те, що ви знаходитеся в стані, в стані відкриття очей на реальність. Може бути, вам зараз десь і депресово, але, як то кажуть, краще й гірка правда. Так? І зараз у вас цей момент правди він настав. І я не скажу, що вам би хотілося цієї правди, але, але. Знаєте, є такі речі, котрі я от розумію, що воно ось так, але і прийняти це не хочеться. Не хоч, не хочеться дивитися правду в вічі. Хочеться обратно в ілюзії і самообман. Там же так класно, веселки, єдинороги, все таке рожеве, так? А тут знайшлася добра людина, котра на щось вам відкрила очі, і ви така, знаєте, як той мем з Траволтою. І відразу зазначу, що вам озвучили певну, певну цю ось інформацію, котра вам очі відкрила, не з метою зробити вам боляче, чи з яких заздрощів, так? Бо знаходяться в лапках добрі люди. А саме з вам тут донесли цю інформацію саме з добрими намірами, щоб вам допомогти. І як би ви до джерела цієї інформації не ставилися, саме в цьому випадку донесене до вас, воно не було з якимось негативним наміром, щоб ви це теж розуміли для себе. І тепер я, в принципі, починаю розуміти, чому сьогодні зрезонувало таке питання в мене. І нагадаю, що звучить воно так: хто йде у ваше життя, так? Що саме за персона така? Не подія, а саме що за людина йде. Інакше ми б тоді з вами питали, що йде у ваше життя в цілому, а не хто. Чіткість заданого питання, вона, <laughs> вона все ж таки рішає. І розумію, чому вас це питання бентежить, бо зараз відчуваєте такий розпач, не маєте чіткого орієнтиру, і просто в голові питання: Господи, хто ж ще появиться в моєму житті, а? Що, що буде далі? Що за наступний прикол очікувати? І давайте починайте це дивитися. Будуть у нас, мабуть, та, мабуть, у нас будуть ще два питання, хто проявиться, а друге буде на благо вам це чи ні. Так? Тобто, щоб ви для себе далі знали, як сприймати появу тієї особи у вашому житті. Що це буде для вас означати? Отже, хто йде у ваше життя? Давайте дивитися. Хто йде у ваше життя?
Як цікаво в нас. І знаєте, я вам навіть ім'я цієї людини зараз скажу. Тому що от в класичній колоді Райдера Уейта, яку я зараз використовую, кожен образ, він не просто так, і є, має свою назву, так, якась деталь на карті. І в цій карті помірність зображений тут архангел, ім'я котрого Михаїл. Ось чому важливо вивчати, що зображено на колодах деталі. Так? Кожна карта може дуже багато чого насправді розказати. А нам тут взагалі на запит «хто?» Так, випала іменна карта навіть, котра має, котра має чоловіче ім'я. Без всяких таких натяків і прямо. Михайло. Тобто, якщо у вас є така знайома людина, чекайте на прояв. А якщо немає, чекайте, чекайте на знайомство. І давайте дивитися, на благо вам це чи ні. Чи на благо цей Мишко зібрався у ваше життя. А ну, цікавий розклад на сьогодні пішов так. Давайте дивитися. От змінила підхід в цілому у відео на більш такі детальні розгляди, орієнтовані, щоб вони були, щоб чітко інформація йшла. І таро все ж таки воно пішло на зустріч. Отже, чи на благо вам цей прояв цієї людини? Чи на благо прояв цієї людини? Та не сказала би, що прям на благо. Дивіться, якщо на, на всі сто цей розклад сьогодні вам програвся, і ви маєте людину, котру звуть Михайло у вашому житті, от будьте уважні, коли він знову буде з'являтися у вашому житті. Може, ви зараз на цю людину і чекаєте, бажаєте якогось примирення, появи, і вже почали вірити, що якщо знову почнеться спілкування, що воно відновиться, то все буде інакше. От не поспішайте з цим, щоб не обпектися, тому що і так ви були в певній ілюзії до цього. І зараз ви тільки виходите з неї і приходите до тями, повертаєтесь у реальність. А поява ось цього мишка <laughs> може знову вас Ну, коротше, ось ці карти знову у вас можуть бути стати прямими. Знову ілюзії, знову невпевненість, підвішений стан, невизначеність, брехня якась, так? І, а ви почали все ж таки потроху зараз повертатися до себе. І давайте, знаєте що? Спитаємо, як вам, як вам реагувати на цю появу, що вам робити? От яку пораду дадуть вам стосовно дій в цій ситуації, так, що підкажуть? Давайте це ще спитаємо. Що вам робити? Проявляється ж не просто так, мабуть. Як краще в цій ситуації вам реагувати на його прояв? Абсолютно нейтрально. І головним чином, як би це сказати, не роздувати із муха слона, коли оця людина почне до вас проявлятися. Вам тут е, не скільки радять його відшити відразу, вам тут радять не поспішати підпускати до себе цю людину, а зайняти таку більш м, позицію спостереження. І в мене тепер така більш чітка картинка склалася. Вас довго тримали в невизначеності, в такій в паралельній реальності, коли ви багато чого не знаєте, можливо, брешуть, і ваш, ваш розум почав там щось додумувати, добудовувати. І тому, тому певний час ви були, знаходилися в ілюзії. А тепер, а тепер прийшла ваша черга помурижити цю людину так само, як вас мурижили. Кармічно ви маєте на це право. Вам тут пропонують вчинити око за око. І все ж таки я схиляюся, що це пов'язано саме з поверненням знайомої вас, вам людини. Звати Михайло, або, дивіться, можливо, там по батькові Михайлович, так? У прізвищі там щось Михайленко, Михайловський, Михайлов, на крайній випадок на букву М ім'я іде. Тобто оця ось людина, повернення, будьте обачні. В принципі, це те, що я хотіла сказати. А що, що тут ще додати? Не знаю. Ось такий розклад на сьогодні вийшов. Ну, неочікувано так. Нам дали сьогодні ім'я. Так, я не планувала дивитися і питати, що за ім'я, але вищим силам все ж таки краще знати, яку інформацію давати на запит, так? Тому щиро дякую їм за підказки та застереження. А вам я також хочу подякувати за перегляд, лайки, коментарі, підписки на канал, за донати, за спонсорство. Все, що ви робите для розвитку мого каналу, за все це я вам дуже вдячна і щиро бажаю миру та процвітання вам та вашим рідним.